Привіт тим, хто годує світ. Ми з вами знаходимось на Ютубі. І Ютуб – це якраз те місце, де всі приходять або вчитися, або розважатися, ну, тобі ж, за контентом. Так от, ми як виробники великої кількості контенту, ми робимо дуже багато відео. Якщо ви не знаєте, то в нас кожен буден день виходить відео. От. Ми вирішили для вас зробити таку собі аналітику контенту, якісного контенту на Ютубі. І в цьому відео ми розкажемо вам про топ-10 агроблогерів на Ютубі. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
І так як це випуск кухонної аналітики, ну, я заварив собі чайку, взяв пару конфеток, і я подумав про те, що буде недоречним робити топ. От. Чого? Тому що ми вибрали для вас самих класних людей, які стараються зробити щось для Ютуба, і буде неправильно їх між собою порівнювати, когось там ставити на якесь вище місце, чим іншого. Ну, насамперед, це буде неправильно хоча б того, що ну, вони, можна сказати, в різних жанрах. Да? Хтось робить багато інтерв'ю, хтось показує, як він працює, хтось робить аналітику, так, ну, от, наприклад, як ми стараємося давати аналітику. Так, ну, тобі ж фактично, а хтось взагалі пише влог. Тобто, ось дивіться, я роблю, у мене отак виходить. Це зовсім різні жанри, і ставити когось із них, що він кращий за іншого, ну, на мою думку, буде невірно. Саме тому ми просто розкажемо вам про тих 10 найкращих агроблогерів, які є зараз на Ютубі. Ну і відповідно я можу сказати, що рекомендую вам на них підписатися. Ну і так як у нас це не топ, то ми просто йдемо по списку. І в моєму списку перший це Костя Selhozperedelkin. Це YouTube канал людини, яка пробує хазяювати в дуже складній зоні, в зоні ризикованого господарства. І він показує, що в нього виходить, як він набиває свої шишки і пробує проводити якусь аналітику в силу своїх можливостей і знань. В Кості YouTube канал вже дуже давно. А, до речі, Костя ще страусів вирощує, так що якщо вам цікаво про страусів, то також рекомендую підписатися на Костю. Посилання на всіх, про кого ми говоримо, буде тут під цим відео. Так от, людина, яка займається господарством, сільським господарством в зоні ризикованого господарювання, і що в неї виходить, ви можете побачити, ну, на каналі у Кості Сельхозпеределкіна. Наступний, хто може бути вам цікавий, це канал, який називається «Технический». Там такий класний хазяєвитий дядько,
Привіт, громада.
показує кожного дня по багато раз, як він хазяює, що він робить в себе в господарстві, як він робить трактор на спарках, як він робить сівалку, як він обробляє ґрунт, який в нього новий трактор, як він його вибирав і так далі. І так далі. Тобі ж розповідь, такий собі формат влога, коли людина кожен день знімає, що в неї виходить, що, ну, вона ділиться цим, що своїми успіхами, питає у своїх глядачів, як робити, як жити йому далі. Тобі ж такий собі живий влог фермера Центральної України. Канал називається «Технический», посилання так само під відео. Наступний цікавий, я б сказав би, екземпляр – це канал, який називається «Pro100 ФЕРМЕР». Ну, просто фермер. Людина, яка не має агрономічної освіти, але за словом в карман не полізе. Так от, він якраз цим і цепляє. Да? Людина, яка не боїться висловлювати свою думку на камеру. І от якщо вам цікавий формат, коли людина просто ставить напроти себе камеру і всю свою аналітику виливає, ну, на камеру і потім виливається на YouTube.
Я нахожусь в таком легком роспаче.
І, в принципі, в коментарях теж не боїться когось обідати. Людина, яка без освіти почала займатися сільським господарством і ділиться тим, що в нього виходить, без купюр, без прикрас і не підбираючи слів. Просто фермер, достойний вашої уваги. І ще один представник із зони ризикованого господарства – Сельхозтехника ТВ. Петро Буряк його звати. Ця людина веде YouTube канал досить давно, здається, вже десь 4 чи 5 років. І, в принципі, за хронометражом того, як Петро веде свій YouTube канал, можна подивитися шлях розвитку звичайного фермера, який хазяює в зоні ризикованого господарства. Кому буде це цікаво, підписуйтеся на Петра, Сельхозтехніка ТВ, достойний вашої уваги. Наступна людина, чий канал я хочу вам порекомендувати з великим задоволенням, це Артем Лаврик. Це людина, яка також давно займається сільським господарством, і у нього на каналі є досить серйозна аналітика. Людина використовує в себе в господарстві і пробує самі нові прийоми, які є, і прямо в натурі по факту показує, як він це робить, як це вноситься, який це буде результат, де він що купляє, по чому, який в нього двигатель на тракторі, як він обробляє ґрунт, як він вносить акарицид і так далі. І він це все пробує і, в принципі, ну, має дуже якісний контент, і, ну, його приємно дивитися, і з великим задоволенням вам рекомендую підписатися на Артема Лаврика. Людина із аналітичним складом розуму, яка Вміє гарно формувати думку. Рекомендую. Наступний канал — це AGROSPHERA. Це той приклад, коли у тебе є багато грошей і ти хочеш зробити сочну картинку. Якщо чесно, я до сих пір не розумію, чий це канал, хто його веде і на що його ведуть. Ну, справді не розумію. Да? AGROSPHERA, якщо ви мене дивитесь, ну, зв'яжіться чи напишіть, чи там, не знаю. Тому що спочатку це наче як був там Васильченко агроном, потім наче як Коля Монашок, потім якийсь САС появився. В общем, непонятно. Но чого варто підписатися на AGROSPHERA? Тому що в них сочна картинка. От такої сочної картинки на Ютубі треба ще пошукати. От вкладають гроші в картинку і от дивлюсь, бо приємно дивитися. І ще один YouTube канал, який от прям рекомендую вам підписатися, це канал No-Tiller. Особисто я не ярий прихильник технології No-Till, але завжди кажу, що в них сівалки класні. Да? Але от канал Михайла Драганчука, так звати головного ведучого, автора каналу, він дуже часто робить круті інтерв'ю і проводить круту аналітику зі своїх полів. Він багато подорожує і зустрічається із такими самими ноутілерами, як сам. І, в принципі, є дуже багато корисних відео, корисних думок і корисної інформації, яку можна почерпнути із його каналу. Канал No-Tiller, Михайло Драганчук, можу рекомендувати. У нас топ українських агроблогерів. Ще один YouTube канал, який достойний вашої уваги, має назву «Крестьянин». Це так само формат влога, да, коли люди показують, що вони роблять і що в них виходить. І якраз цей канал відрізняється тим, що вони намагаються зробити його більш аналітичним і з більш гарною картинкою, і ну, щоб все було сприймалося і дивилося вам легше, приємніше і не затягнуто. Канал Агроімпорт. Як виявилося, що це ще й наш земляк, да, він також з Миколаївської області. Правда, ми до сих пір ще так і не познайомилися. До речі, якщо ви зараз нас дивитеся, ми <clears throat> раді будемо познайомитися, чекаємо в гості у нас в Первомайську, да, в Миколаївській області. Чим цікавий канал Агроімпорт? Ну, я за ним слідкую, і я так зрозумів, що людина займалася технікою, тепер почав збирати землю і показує, як на цій землі можна господарювати на самому-самому півдні нашої України, в Миколаївській області, і що з цього виходить. От застосовує різні прийоми, сіє різні ризикові культури, показує відкрито свої факапи. Ну і, в принципі, у ведучого, ну, дуже класна харизма і, ну, приємно його дивитися, як на мене, тому можу рекомендувати.
Вийшло 9, але ж ми обіцяли 10. От в цьому і фішечка. Ми перерахували самих топових і, на нашу думку, на кого можна підписуватись, там є щось цікаве, із агроблогерів України. Да? Але ми пообіцяли 10, да, а ми перерахували їх 9. Чому? Пропоную влаштувати голосування тут у коментарях під цим відео. У нас залишилось одне вільне місце для топ-10 блогерів України. Сильно прошу вас вашої допомоги, це аналітика. Да? Проаналізуйте, будь ласка, і скажіть, хто особисто для вас топ-блогер в Україні, топ-агроблогер в Україні. І напишіть ваш варіант відповіді тут у коментарях. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Величезної вам вдачі. Підписуйтесь на канал і хай прибуде з вами врожай. Па-па!